З миром Божим, нехай Бог оберігає там, де ви є. Хочу поділитися неймовірним откровенням, що пастори нам сьогодні відкрили, що Господь своєму народу, вибраному, єврейському, дав дві цілі: іти і свершати справедливий суд до тих, хто порушує закон, хто порушує порядок і взагалі всьому розумному вченню. І друге – це бути світлом і сіллю до краю землі, проповіддю Євангелію, являти людям милість, проповідуючи їм, так, рятуючи їх, спасаючи. І єврейський народ, він не виконав цього, тому що він відштовхнув саме найголовне – це покаяння. Вони перестали фокусуватися на тому, що їм Бог сказав, а почали вносити своє вчення, свою думку. Тому вони не прийняли Ісуса, тому вони його розіп'яли, бо вони не були погоджені з тим, що Ісус прийшов. Бо приход Ісуса на землю – це показує любов Божу, що Він хоче, щоб всі ми врятувалися, щоб ми прийшли до Бога, щоб ми покаялися. І Новий Завіт з чого починається? Іоанн проповідує в пустелі: покайтеся, бо наблизилось Царство Боже, увіруйте в Євангеліє. Тобто наша віра має бути в Слово Боже, в те, що там пишеться. І Бог каже, ви не можете прийти до мене, якщо ви не віруєте. Не займатися почуттями, емоціями, тому що 5 глава Матфія, вона показує, що це просто почуття, емоції. Каже, ви зациклились на помсті, а мали зациклитись на любові, на любові. І ми маємо проповідувати Євангеліє всім, не зважаючи ні на що. Бог посилає дощ для праведних і неправедних, і сонце так само. Не маємо засуджувати один одного, тому що Творець один, і Бог сам розбереться з тією людиною. Твоя ціль – фокусуватись на Слові Божому і що воно пише, а все інше зробить Бог. І коли ми судимо, ми ставимо себе вище Бога. І тому Бог пише, що наша брань не проти плоті і крові, но проти духів злоби під небесним. У нас один ворог – це є сатана. І ми маємо всі об'єднатися, щоб вигнати це зло з нашої землі. А ми займаємося чим? Ми злимось, ми ярость, нам хтось щось скаже, ми як собака кидаємося. У нас нема любові один до одного. І цей світ, на жаль, не вчить любові. Справжньої любові тільки вчить Бог. Тому, якщо ви хочете пізнати таку любов, ви хочете примиритись з Богом, почати вивчати Його Слово, ми, Церква Слово Боже, запрошуємо тебе для вивчення цього священного Писання. Якщо ти захочеш, ти зможеш стати частиною такої церкви. Тому нехай Бог оберігає тебе. Напиши під відео або в особисті. Ми з радістю тобі в цьому допоможемо. Підписуйся на телеграм-канал Салтаненко, на ютуб канал за пошуком Салтаненко. Нехай тобі Господь допоможе. Амінь.